Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо про те, що знову з Польщі видворили, вигнали, депортували кількох українців. За що і про що я розповім. Також на кордоні затримали українку, яка була задіяна в дуже серйозних кримінальних справах. І про те, що Польща очікує ще півмільйона громадян України, на яких вони, виявляється, дуже розраховують. Навіть так. Тому велике прохання додивитися відео до кінця, підтримати його, якщо ви це ще не зробили, зробити репост, залишити свій коментар, що ви про це думаєте, можливо, маєте якісь свої історії, пишіть. І, звичайно, підпишіться на канал. Зробіть це зараз, щоб завтра не пропустити важливу інформацію і для того, щоб підтримати цей канал і це відео. В описі під відео я залишу посилання на інформацію і на мій instagram-канал, де також дуже важлива інформація для українців за кордоном. Якщо ви маєте instagram, підписуйтесь також на мій. Дякую. Ну що, давайте одразу до надзвичайно важливої теми – це депортація, це видворення українців з Польщі. Так, я неодноразово про це говорю, так, неодноразово я про це розповідаю, про те, що українців з Польщі не депортують. Але є певні виключення з правил, коли українців депортують з Польщі, і це відбувається вже неодноразово. Звертаємося зараз до сайту Стражі Гранічної, так щоб не було до мене запитань, в описі під відео я залишу посилання на цю інформацію. Про це пише Страж Гранічна, офіційна їхня сторінка, не я. Я просто вам перекладу, розповім, як це все відбувалося. Співробітники Надоджанського прикордонного загону під час перевірок з десятого по тринадцяте березня, буквально на днях, затримали дванадцять іноземців, які є злісними порушниками закону в Польщі. Затримані переважно це громадяни України та Грузії, один росіян і один е- нігерієць. Це особи, чиє перебування є небажаним у Польщі, іноземців звинувачують у наркозлочинах, сприянні в організації незаконного перетину кордону для інших іноземців, підробка документів, шахрайство та крадіжки. Іноземцям видали рішення про примусовий виїзд з Польщі. Трьох українців супроводили до кордону та передали українським службам. Ще трьох помістили в карні заклади для відбування раніше призначених покарань. Трьох грузинів помістили в охоронювані центри для іноземців, де вони чекають депортації. Росіянин та нігерієць також чекають на депортацію з Польщі. Ось такою інформацією буквально вчора, якщо не помиляюся, поділився сайт Стражі Гранічної, де чітко вказано, скільки українців, чому їх депортували, яким чином. Тобто їх заарештували, затримали і передали нашим службам на кордоні.
І так, депортації відбуваються, якщо ви злісний порушник. Це я вже не один раз говорив і ще раз підтверджую і підтверджує офіційна інформація з офіційних джерел польської влади. Ще жодного разу я не розповідав про те, що депортували українця, якого там, наприклад, віза чи безвіз закінчився. Тому що таких випадків немає. Але для тих українців, які задіяні в кримінальних справах, які десь допомагають нелегально, так, вам це загрожує, майте на увазі. Також в Польщі затримали українку, яка допомагала нелегально переправляти іноземців в Велику Британію. Ну, який бізнес придумала собі. Польські прикордонники затримали тридцятичотирьохрічну українку, яка перебувала в міжнародному розшуку за нелегальне переправлення людей за кордон та підробку документів. Завдяки її діям до Великої Британії нелегально потрапили близько двохсот людей. Як йдеться в повідомленні, дванадцятого березня тридцятичотирьохрічна громадянка України прибула в прикордонний пункт Корчова. Вона прямувала до Польщі. Співробітники прикордонної служби з пункту пропуску в Корчові, які перевірили жінку, встановили, що її дані фігурують у міжнародних базах розшуку СІС та Інтерпол як особи, що розшукується з метою арешту та екстрадиції до Іспанії. Йдеться у повідомленні. Українку підозрюють в участі в організованій злочинній групі. Вона здобувала оригінальні документи і на основі схожості підбирала їх для клієнтів. У процесі також використовувалися підроблені документи, уточнили польські прикордонники. Українці загрожує вісім років позбавлення волі. Прикордонники доставили її до окружної прокуратури в Перемишлі. За рішенням суду її тимчасово заарештували. Ось тут бачимо, спрацювала страж гранічна, пробивши її по базах, а вона вже там світилася, була вже задіяна, за нею вже спостерігали і попалася на кордоні. Є інформація в базі, перевірили, знайшли, заарештували. Тепер вісім років посидить, подумає, як же ж так? Чому так сталося? Ну, тут бачимо, в цьому випадку її не депортували з е, Польщі, а вона, я так поняв, в Європі буде і відсиджувати свій термін. Півмільйона чоловіків може приїхати до Польщі, коли це і чому станеться. За прогнозами експертів, у разі припинення бойових дій до Польщі прибуде щонайменше півмільйона українських чоловіків, які приєднаються до ринку праці та закриють дефіцит робочої сили. Ну, вони не закриють дефіцит, бо робочої сили Польщі бракує більше, ніж півмільйона, але точно покращить ситуацію. Засновник компанії Personal Service Кшиштоф Інгол впевнений, що повернення українських чоловіків до Польщі дозволить наростити виробництво в багатьох галузях.
За його словами, це підвищить ефективність економіки країни та стане потужним поштовхом для зростання В В П упродовж наступних двох-трьох років. А останні три-чотири роки це і так помітно, українці значно допомагають польському В В П. Головний економіст роботодавців Польщі Каміль Соболєвський підтверджує, що українці вже відіграють ключову роль у польському ринку праці. За даними ЗУС, на кінець двадцять четвертого року понад один мільйон сто тисяч іноземців сплачували соціальні внески. З них майже вісімсот тисяч – це громадяни України. Тобто вісімсот тисяч громадян України щомісяця сплачують податки в польський бюджет, таким самим чином його покращують, піднімають, збільшують. Польща стикається із зменшенням кількості працездатного населення. У двадцять третьому році воно скоротилося на сто вісімдесят чотири тисячі. Це означає втрату п'ятсот працівників щодня. Українці ж допомагають уникнути дефіциту кадрів у таких сферах, як виробництво, будівництво, транспорт, догляд за літніми людьми та медична галузь. У польському парламенті триває робота над законом, що регулює умови роботи для іноземців. Серед головних змін – скасування перевірки ринку праці, повна електронізація процесу та жорсткіші санкції за нелегальне працевлаштування. Експерти закликають уряд визначити зрозумілі правила для українців, які залишаються у Польщі через війну. Наразі їхнє легальне перебування продовжене до тридцятого вересня двадцять п'ятого року. А далі поки що чекаємо, що буде. Бо Європейська комісія дозволила і продовжила своїм рішенням перебування українців до вересня двадцять шостого року, але це кожна країна має особисто в своєму парламенті уставу чи якийсь інший акт, закон підтримати, прийняти, і тоді воно в тій країні починає діяти. Польща поки що нової устави не приймала, і поки що по тимчасовому захисту в Польщі до тридцятого вересня двадцять п'ятого року всі перебувають без проблем. Як буде далі, не знаю, але якщо до цього моменту не закінчаться бойові дії, не буде підписано якоїсь мирної умови, не буде заморозки конфлікту, то це буде продовжено до двадцять шостого року. Якщо ж щось зміниться в Україні, то і в Польщі це може змінитися. Тому за цим треба слідкувати. Сподіваюсь, що ви підписані на канал, поставили вподобайку та, звичайно, залишили коментар. Дякую вам, до зустрічі в наступних відео.